Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Тема нашого відео – як захистити наші рослини від різних грибкових захворювань, в тому числі від фітофтори. Фітофтороз – це найпоширеніше грибкове захворювання томатів та інших пасльонових культур, яке здатне за лічені дні знищити урожай картоплі, чи томатів, чи перцю, чи баклажан. Чому ж це так відбувається? А тому, друзі, що поширюється фітофтора зооспорами. Спори фітофтори зимують на заражених, наприклад, бульбах, які залишились особливо в ґрунті, на бадилі. І коли теплі і вологі умови, вони ці спори дуже швидко поширюються. Спори розвиваються і швидко поширюються від рослини до рослини, коли температура повітря вже вище десять градусів, а вологість зберігається на рівні сімдесят п'ять відсотків і вище, протягом хоча б двох і більше днів. Дощ може вимити спори збудника в ґрунт, де вони заражають інші рослини. Також спори розносяться вітром на багато кілометрів від джерела зараження і виникає небезпечне захворювання, таке як фітофтороз. А головне, друзі, дану хворобу виявити одразу і не можна, тим більше, що не всі рослини вражаються одночасно. Спори фітофтори можуть зберігатися у ґрунті до трьох до п'яти років. І якщо у вас на ділянці була фітофтора, і ви працювали сільськогосподарськими своїми інструментами, такими як лопата, граблі чи ножі, і, звичайно, контактували з хворими рослинами, то цей збудник, ці спори фітофтори залишились на інструментах. Тому необхідно проводити знезаражування і ґрунту, і сільськогосподарських інструментів. Коли ж вологе літо, щільні посадки рослин, погана вентиляція грядок і нестача профілактики, то створюють ідеальні умови для спалаху такої небезпечної хвороби, як фітофтороз. Тому незалежно від того, що ми дивимося на ділянку, а рослини здорові, потрібно проводити постійно профілактичну роботу, використовуючи різні препарати, і хімічні, і біологічні, і використовуючи народні рецепти. Лише, друзі, головне робити цю роботу вчасно. В цьому році довга холодна була весна, дощова весна, тому ми наші рослини обробили уже фунгіцидом Квадріс. Чому ми вибрали саме фунгіцид Квадріс? Тому, друзі, що в нього дуже широкий спектр дії. І він застосовується, даний хімічний фунгіцид, як для профілактичної обробки, так і для лікування від різних грибкових захворювань, в тому числі від фітофторозу. Що подобається, що там термін очікування всього-навсього для овочів п'ять днів. Норми використання вказані на упаковці.
Це шість мілілітрів на п'ять літрів води. Проводиться не більше як дві обробки підряд. І через деякий період в кінці плодоношення можна провести третю обробку. Єдине, друзі, що не проводиться обробка в період цвітіння, тому ми і обробили раніше квадрісом. Що хочу застерегти вас за препарат Ридоміл Голд. Ридоміл Голд, друзі, в ньому діюча речовина манкоцеп і металоаксил. Така діюча речовина, як манкоцеп, у Європейському Союзі заборонена ще із дві тисячі двадцятого року. Держави-члени Є С відкликали дозволи на засоби захисту рослин, де є діюча речовина манкоцеп. Тому при покупці препаратів звертайте увагу, якщо є діюча речовина манкоцеп, краще не використовувати для свого здоров'я. Але є на ринку нові препарати, такі як Ридоміл Голд R, де є діюча речовина металоксил і хлорокис міді. Системна дія, що Ридоміла Голд R, що Квадріса десять-чотирнадцять днів. І також Ридоміл не рекомендується застосовувати в період цвітіння овочів. Препаратів сьогодні на ринку багато. Хороші відзиви за такі препарати, як Ревустоп, в нього також захисна дія до десять-чотирнадцять днів. Нового препарату, як Фрідом, опис дуже хороший. Можна використовувати цей препарат під час цвітіння, і захисна дія триває чотири тижні. Термін очікування препаратів що Ридоміл, що Ревустоп, що Фрідом для овочів десять-чотирнадцять днів. Це потрібно врахувати. Обов'язково при обробці додавати потрібно прилипач. Хороші позитивні відгуки за прилипач Липосам. А якщо взяти Ізабіон, він ще є біостимулятором та містить амінокислоти, які допомагають рослинам краще засвоювати поживні речовини. Друзі, потрібно мати на всяк випадок якісь препарати для захисту рослин. На даний час встановилася тепла погода, суха, то можна безпечно використовувати біологічні препарати. Біологічні препарати – це екологічна альтернатива хімічним фунгіцидам. Вони містять корисні мікроорганізми, які пригнічують розвиток фітофтори. Переваги біологічних препаратів, що вони безпечні для людей, бджіл, ґрунту, не накопичуються в плодах, але недоліком є те, що вони менш ефективні при сильному ураженні і потребують частіших обробок. Для ефективного захисту рослин від хвороб і шкідників фітоспорин і триходермін можна використовувати чередуючи. Фітоспорин можна використовувати для оприскування рослин, ми вже таку обробку зробили, а триходермін для обробки ґрунту та поливу. Що потрібно знати, якщо використовувати фітоспорин для оприскування? Під час вегетації оприскування рослин проводиться трьохкратно. Перший раз профілактично, а наступні з інтервалом через десять-п'ятнадцять днів.
Дивимось по погоді. Якщо, звичайно, йдуть дощі, то можна і проводити оприскування і через п'ять днів. Норма одна столова ложка маточного розчину на десять літрів нехолодної води. І такий розчин має постояти у теплому, темному місці годину-дві, щоб активізувалися бактерії, мікроорганізми. І потім проводити оприскування. Корисні бактерії фітоспорину можуть гинути під прямими сонячними променями, тому обробки краще проводити рано або ввечері, або в похмуру погоду. Обробки даним розчином можна проводити що по листу, що під корінь. Як проводити полив триходерміном? Можна також використовувати триходермін як профілактично, так і для лікування. Розводиться триходермін згідно інструкції. Триходермін використовується для лікування. Робиться три обробки підряд з інтервалом три-чотири дні, а потім обробка проводиться раз на десять днів. Але важливо знати, що вода має бути без хлору і для розведення триходерміну, і для розведення фітоспорину. Краще розводити в колодязній воді або в бутильованій воді. Триходерма застосовується як у відкритому ґрунті, так і в теплицях. Обробка проводиться в період вегетації рослин оприскуванням, чим подавляє грибкові інфекції, та поливом під корінь, де знищуються патогенні мікроорганізми, чим оздоровлює ґрунт. Чи можна разом використовувати фітоспорин і триходермін? Ні. Спочатку обробляємо фітоспорином, забираємо хвороби рослин, а через сім-десять днів проводимо обробку триходерміном, чим оздоровлюємо ґрунт і рослини. Так як обробку фітоспорином ми вже провели, то сьогодні будемо застосовувати біопрепарат на основі грибів і бактерій Мікохелп. В його основі мікроскопічний гриб роду триходерма, що пригнічує понад шістдесят видів хвороботворних мікроорганізмів. Даний фунгіцид Мікохелп покращує родючість ґрунту і надає лікувальну дію на можливі хвороби, а також захисну дію проти бактерій, грибних патогенів і хвороб. Він добре впливає і на зростання рослин, і зміцнення кореневої системи. Яка ж користь від застосування даного біологічного препарату? Насамперед, це потужна лікувальна дія і тривала захисна дія проти збудників хвороб, таких як кореневі гнилі, чорна ніжка, альтернаріоз, фітофтороз, септоріоз, фузаріоз, бактеріоз та інші. Гриб триходерма проникає безпосередньо в корінь рослин і утворює ендомікоризу, яка допомагає зміцнювати імунітет рослин, смоктувати поживні речовини та боротись із збудниками захворювань. Знімає стрес від різких перепадів температур і посухи, Даний препарат безпечний і для людей, і для тварин, і бджіл. Друзі, відповідно інструкції, норма для поливу під корінь рослин п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Так як в нас ємність пів літра, нуль п'ять літра, то якраз ковпачок має п'ятнадцять мілілітрів, так сказано ось в інструкції. Тому ми сьогодні проведемо підкореневе і підживлення, і разом з тим профілактичний буде обробіток від різних грибкових захворювань. Вказано в інструкції, що поливати до оптимального зволоження ґрунту, що будемо і робити. Перемішуємо і поливаємо під кожну рослину. І таким чином проведемо профілактичну боротьбу з різними грибковими захворюваннями. І поливаємо. Літра повністю достатньо для поливу наших рослин. Друзі, які ж популярні народні рецепти? Самим таким популярним народним рецептом є молочна сироватка. Але коли ми її використовуємо для підживлення літру на дев'ять літрів води, виходить десять літрів рідини, то це підживлення. А коли ми хочемо робити як профілактику, то ми вже беремо літру сироватки на три літри води і додаємо йод, так як йод має антисептичну дію. І кількість йоду залежить від стану ваших рослин. Якщо це профілактична боротьба, ми даємо краплю на літру, а якщо вже бачимо якісь пожовтіння листочків, то додаємо більше йоду. Також хороша профілактика – це попіл деревний. Коли ми розчиняємо стакан попелу на десять літрів і настоюємо добу-дві, і оприскуємо або присипаємо сухою золою міжряддя і під самими кущами рослин, то зола нейтралізує різні гриби і збагачує, звичайно, ґрунт ще й калієм. Настій цибулиння, друзі, також це дуже хороший народний рецепт, це і боротьба із шкідниками, і хворобами рослин. Але це все потрібно робити і робити часто, і теж рослини не будуть хворіти. Але сьогодні такі погодні умови, що ми можемо народними рецептами користуватися у теплі сонячні дні. А якщо ж ви побачили, що рослинка якась захворіла, то обов'язково потрібно використати той чи інший фунгіцид. Друзі, я даю ссылку під відео рецепти підживлень іменно органічними добривами, народні рецепти. І ви побачите всі відео, які ми проводимо обробки наших рослин. А я бажаю, щоб ваші рослинки всі були здорові, всі овочі, які ви вирощуєте, і любі культури, приносили щедрі урожаї, а ви мали задоволення від вашої любимої праці. Дякую всім, хто був зі мною до кінця. Дякую вам за підписки, дякую за коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей.